Син повісився через релігійного батька. Збив жінку на переході, керманич з необережності травмував пішохідку. Списали понад сто тисяч гривень з картки волинянина. Як у волинських лісах чикрижать дуби, аж гай шумить. Турійськ і його мешканці зустріли полеглого захисника Михайла Ткачука. У цивільному житті волинянин працював на хлібопекарні, а у вересні дві тисячі двадцять третього пішов боронити Україну. Воював на Херсонщині. Із восьмого травня герой вважався зниклим безвісти. Д Н К-експертиза підтвердила, Михайло Ткачук загинув на війні на тридцять дев'ятому році життя. Його відспівали у Свято-Миколаївському храмі та поховали з усіма почестями. Чергова трагічна звістка сколихнула Ковельську громаду. Виконуючи бойове завдання, загинув командир підрозділу Збройних сил України, капітан Леонід Семенюк. Його життя обірвалося другого жовтня біля села Садки Сумської області. Прощання з бійцем відбудеться у середу, восьмого жовтня. Поховають захисника на алеї героїв міського кладовища.
У Прилісненську громаду надійшла болюча звістка. У вересні цього року за допомогою Д Н К-експертизи підтвердилася загибель військовослужбовця із Старих Червищ Віталія Борбіча, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, який тривалий час вважався зниклим безвісти. Воїн став на захист батьківщини вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У складі другого аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять захищав нас у Донецькій області, займав посаду навідника. Вірний військовій присязі, на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року унаслідок артилерійського обстрілу російських військ у Волноваському районі Донецької області. Про час зустрічі героя буде повідомлено додатково.
шостого жовтня у Кримненському прощалися із військовослужбовцем, жителем села Залюття Олександром Янчуком. Захисник із дві тисячі чотирнадцятого року став до лав оборонців незалежності та суверенітету України. З того часу ніс службу в Зе Ес У, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. І ось сумна звістка. Серце сорокаоднорічного захисника перестало битися. Спільно молилися за упокій душі спочилого захисника рідні, друзі, односельці, мешканці громади. Живим коридором провели воїна до місця його останнього спочинку – кладовища села Залюття.
Ще одне молоде життя обірвала клята війна. На театральній площі Луцька знову чути плач та смуток. Сьогодні тут зібралися провести в останню земну дорогу молодого героя Дмитра Загурного.
Дмитро – бієць третьої штурмової бригади першого механізованого батальйону.
А багато побратимів прийшло сьогодні?
Так, багато молоді прийшло, стоять, побратими прийшли, прийшли провести гідну людину, гідного воїна в останній його шлях.
Дмитро Загурний пішов боронити країну добровольцем. Довгий час хотів вступити до третьої штурмової бригади. І це йому вдалося. Завжди хоробро стоявши пліч-опліч з побратимами, герой поліг як справжній воїн на полі бою двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Нововодяне на Луганщині.
Я з Дмитром познайомився ще в Центурії, коли ми двоє там були учасниками. Потім він пішов добровільно служити в лави третьої окремої штурмової бригади, до якої, власне, і я долучився. Це був максимально ідейний хлопець, щирий, з яким було дуже легко спілкуватися. Ось він назавжди запам'ятається як вірний, вірний син української нації, як дуже ідейний хлопець і людина, яка могла бути і побратимом, і другом одночасно.
Прийшли попрощатися з воїном як ті, хто близько знав Дмитра, так і ті, хто знав лише зі слів. Проте абсолютно всі пригадують, герой був гідною, щирою та справжньою людиною.
Особисто з ним не, не вийшло познайомитися. Я з його сестрами і його двоюрідний брат, це мій побратим, мій кум. Нам не, не вдалося разом особисто познайомитися через те, що я воював і він пішов добровольцем. Ось. І це вже, це вже другий брат, якого ховають його сестри. Тобто вже майже як, як в фільмі «Рядовой Райан». Ось. Класний, класний пацан. Я про нього знаю, того що е, кажу, що його брат це був мій дуже близький з, з одного двора. Я багато по розповідях про нього чув. Веселий, дуже ерудована, інтелігентна людина. Ось. І пішов добровольцем тоді, коли не тоді, коли вигідно, а тоді, коли треба. Ну, як справжній мужчина, як справжній вікінг-козак.
Тяжкою втрата стала не лише для родини, а й для близьких друзів. Герой свого часу був частиною Луцької центурії. Там знайшов чимало друзів та однодумців. Зараз же усі учасники прийшли віддати останню шану Дмитру.
Загалом Дмитро, в нього був позивний Флокі в нашій організації. З ним познайомилися якраз десь у дві тисячі двадцять третьому році. Загалом він показав себе як дійсно достойна людина, відвідував всі наші заходи, був надзвичайно активним. Часто з ним досить стояли разом, коли тренувалися, відвідував лекції, був начитаний і обізнаний у всьому. Практично можна, ну, міг підтримати діалог про що б з ним не говорили. Ну і загалом дійсно була гідна і достойна людина. Ну, загалом Дмитро, він якраз захоплювався нашою ідеологією, він захоплювався загалом як Центурією, так і третьою штурмовою, і дуже хотів долучитися саме туди. І, в принципі, це, власне, і сталося, він пішов на фронт саме добровольцем.
Підтримати згорьовану родину прийшли й представники бригади. Пам'ятають та підтримують кожного, бо ж уся бригада – це величезна родина, зауважує Роман.
Да, ми, представники бригади, прийшли підтримати нашого бійця. Ми з не його бату, я з другого штурмбату, але якби це ми велика сім'я, це наш побратим, і це наша центурія, молодь, яка прийшли підтримати, ну, сім'ю бійця.
Під звуки державного гімну та з фаєрами тіло захисника пронесли центральною площею. Містяни, схиливши коліно та голови, подякували молодому воїну за його подвиг. Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Дмитру Загурному назавжди залишилося двадцять п'ять. Вічна пам'ять, честь і шана герою та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Збили жінку на пішохідному переході. Аварія сталася на проспекті Соборності у Луцьку. На місці події бачимо перекинутий двоколісний, кров та чоловіка, що сидить на тротуарі. Виявляється, це і є винуватець Д Т П. Каже, що сталося все швидко. Він їхав на скутері і випадково не побачив людину, яка переходила дорогу.
Їхав по другій полосі, хотів перестроїтись на автобусну полосу. Жіночка переходила дорогу, я її не замітив, ну і збив. Швидку її забрали, голова розсічена, отут во, макушка.
Розповідає, що сам викликав швидку, а очевидці вже поліцію. Жінку свідомості забрали до лікарні, а на місці далі продовжують працювати правоохоронці, аби з'ясувати всі обставини аварії.
Ну і я очікую своїх людей, друзей, щоб побули разом зі мною, бо мені, знаєте, чуть-чуть на душі неприємно.
У Луцьку трапилося дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Так, на вулиці Ковальській велосипедист збив на пішохідному переході сімдесятиоднорічну пенсіонерку. Від удару жінка травмувалася та була госпіталізована.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто першою Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї пригоди.
Ще одна автопригода трапилася на перехресті вулиць Боженка-Мамсурова. Водійка автомобіля «Мазда», повертаючи ліворуч, не надала перевагу у русі скутеристу та зіткнулася з ним. Внаслідок автопригоди травмувався п'ятнадцятирічний керманич двоколісного.
На місці також працювали слідчі Луцького районного управління поліції. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Накинув на шию мотузку через батька. Трагедія сталася ще у травні дві тисячі двадцять третього року у Володимирському районі. Тоді ж тринадцятирічний хлопець через постійні утиски батька повісився на дереві. Йдеться у матеріалах справи.
Зайшов на територію неогородженої ділянки, на якій знаходиться нежитлове приміщення та дерева, та, використовуючи мотузку, прикріпив її до дерева, в подальшому закріпив за шию та стрибнув вниз.
Як тоді повідомляли правоохоронці, батько протягом тривалого часу чинив психологічне насильство щодо всіх членів родини, а особливо щодо неповнолітнього сина. До слова, сім'я є багатодітною. Кілька років тому самогубство вчинила одна із доньок, випавши з вікна. Також відомо за матеріалами справи, що батько був релігійним фанатиком, тому часто карав дітей за непослух.
Він сам проголосив себе сповідником дивної віри, за якою всі мають йому підкорятись і виконувати лише його настанови, маніпулював гріховністю, яка не вибачається і не забувається, маніпулював почуттями, навіюючи страх померти за непослух і непокаяння у пекельних муках через хвороби, самогубства, слабкість і бездуховність.
Тоді ж після смерті тринадцятирічного Тараса батька відразу затримали. Йому інкримінують доведення до самогубства. Суд першої інстанції присудив йому вісім років ув'язнення та примусове лікування у закладах психіатричної допомоги. Однак з таким вироком сторона захисту не згідна.
Без всякої підстави мені дали підозру. Я це не вміщаю, без всякої підозри. Запобіжний захід. Чому? Мене, який ходити не можу, мене возять два дня, мені тяжко ці суди, я не бачу почти вообще, сліпий. Що сміялись на СІЗО, що мене привезли в тюрму.
Тож тепер доля батька в руках апеляційної інстанції. Приїхали підтримати підсудного його три повнолітніх доньки з-за кордону.
Я оце все слухаю, що на мене ті видумали. Це ж видумка, це ж люди кругом, мене багато хто знає. Багато дуже людей, вони дивуються, що таке може бути. Це зовсім всі люди знають, що був булінг, що більше двадцяти років преслідують мою сім'ю за те, що я професіональний християнин і служитель. Бо мені це так больно все стільки. Я сильно больний, я десять років болію неподйомний, яке насилие. Подумай.
Адвокат обвинуваченого просить виправдати чоловіка, адже, як каже захисник, експерти не врахували, який же реально у житті був Тарас. Кажуть, був дуже емоційною дитиною, постійно заступався за своїх сестер та братів, особливо за меншого Юрія.
Це сталося після зборів. Це, на її думку, це був просто емоційний сплеск. Після того, як В зайвий раз був ображений його менший брат Юрій. Після цього Тарас просто не витримав, він був на емоціях і вчинив таку трагедію.
Мати повернулася з батьківських зборів, на яких іншого сина звинуватили в крадіжці. Обвинувачений та його дружина припускають, що швидше за все саме усвідомлена Тарасом безсилість у протистоянні шкільній мафії і була тією останньою краплею.
Також адвокат вважає, що суд першої інстанції не дослідив і другу версію, яка могла бути причиною самогубства, а саме булінг у школі, якому, за його словами, піддавалися усі діти цієї сім'ї. Зазначимо, що їх було семеро.
В школі вони були ізгоями. І були ізгоями не тому, що вони якісь не такі, як інші, а тому, що в селі люди не сприймали віросповідання обвинуваченого у справі. Всі називали, що він сповідує яку-то дивну релігію. Але оця дивна релігія і стала тою причиною, що односельці налаштовували своїх дітей на те, щоб вони не дружили з дітьми Чулкових.
Виправдати батька просить і потерпіла сторона, а саме його дружина. Вважає, що він такий же потерпілий, як і вона.
Якби я була впевнена, що він винуватий смерті Тараса, я, я б його звинувачувала. Ну, я б хотіла, щоб його посадили. А так я його не звинувачую ні в чому.
І попри прохання адвоката та дружини обвинуваченого виправдати його, сторона обвинувачення з цим не згідна. Вважає, що вирок цілком законний та правильний.
Гальмував саморозвиток сина Тараса, тиснув на нього психологічно, економічно та фізично і контролював основні сфери його життєдіяльності. Встановлював правила спілкування, визначав, як одягатися, харчуватися, працювати і навчатись, куди використовувати фінанси, змушував погоджувати усе це з ним.
Я десять років на сьогоднішній день я лежачий. Я не міг навіть, я кружку беру двома руками п'ю. Я не міг фізично е, якогось насилля робити. Якщо я ремінцем колись чи тапочком, то п'ять минут вони сміються. Коли вже в державі, щоб був порядок, є органи, які наказують за злочин. Так і в сім'ї, а це велика сім'я, це великий корабель. Тут треба стільки сил, щоб їх виховати. І всі свідкують, що діти хороші. Значить, батько хороший, дав хороше виховання, хоч я і больний. Так що я прошу, будьте справедливі.
Враховуючи всі аргументи сторін, суд ухвалив вирок залишити без змін, а саме ув'язнити батька на вісім років із примусовим лікуванням у закладах психіатричної допомоги. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Толерантність, коректність, уявленість та люб'язність.
Скоїв дорожньо-транспортну пригоду тридцятип'ятирічний житель села Пульмо. Відомо, що чоловік на швидкості збив велосипедистку з дитиною. Наразі ж за свій вчинок волинянин відповідатиме перед судом.
Встановлено, що двадцять першого червня цього року чоловік, перебуваючи за кермом власного автомобіля, порушив швидкісний режим і в рідному селі наїхав на шістдесятип'ятирічну велосипедистку, яка перевозила шестирічну онуку. Найбільше у Д Т П постраждала дитина, яка отримала важкі травми. Зараз водій постане перед судом.
Розвели на понад сто тисяч гривень. Жертвою інтернет-шахрайств став сорокап'ятирічний житель Луцького району. Чоловік побачив у месенджері оголошення про грошову допомогу від нібито міжнародної організації. Перейшовши за посиланням, він надав реквізити кредитної картки, після чого з його рахунку зникли кошти. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження та вкотре застерегли бути обачними з підозрілими посиланнями в мережі.
Триває досудове розслідування. Поліція нагадує, щоб уберегтися від інтернет-шахраїв, не переходьте за сумнівними посиланнями, якщо їх надіслали ваші знайомі. Також не вводьте особисту інформацію, йдеться прізвище, ім'я по батькові, дані банківської карти, логіни, паролі на якихось неперевірених і незнайомих сайтах. Також перевіряйте веб-адресу сайту, фішингові сайти часто маскуються під офіційні ресурси, знайте про це. І якщо ви сумніваєтеся, зверніться до банку або в поліцію, перш ніж виконувати будь-які дії. Бережіть себе, свої кошти, щоб все було добре.
Прибрали до рук земельні ділянки біля Шацьких озер. Власність держави вдалося повернути понад три гектара землі, які за дивним збігом обставин чомусь опинилися у приватній власності.
Прокурори зверталися у суд з позовом, аби повернути у державну власність земельні ділянки, розташовані біля озер Климове та Пулемецьке, які на підставі незаконних наказів органів влади і розпоряджень Держгеокадастру були передані із державної у комунальну, а згодом у приватну власність. В суді прокурори відстояли свою позицію про повернення цих земельних ділянок державі.
Не сплатили податків на понад чотири з половиною мільйона гривень. Як встановило слідство, підприємство, яке експортувало в Європу заморожені гриби та ягоди на понад двадцять три мільйона, не відобразило походження лісової продукції у документації. До того ж, встигли заготувати сто тонн чорниці без необхідних дозвільних документів.
У ході досудового розслідування директор підприємства визнав свою винуватість у вчиненні цього злочину та сплатив усі необхідні платежі у державний бюджет. Нині усі ці матеріали щодо нього передано до суду, який і надасть оцінку діям керівника підприємства.
Фахівці Державної екологічної інспекції Волині виявили незаконну рубку деревини біля села Рудка-Миринська Велицької сільради, що на Ковельщині. Знайшли і місце, де чикрижили дерева, і автівки, вже завантажені лісопродукцією без належних документів, які підтверджують її законне походження. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування.
У лісі вже стоїть причіп і чути звук бензопили, свіжа тирса, сліди від трактора і пеньки. Так ЧИКРИЖАТЬ ДУБИ, аж гай шумить. Ми у Ківерцівському надлісництві йдемо на звук бензопили, а там кипить порубка. Певно, лісівники так перейнялись охороною лісу, що вирішили добряче його прорідити. Один з бензопилою одразу навтьоки.
Розкажіть, що ви тут робите?
Вичищаємо.
Ділянку чистимо.
Від чого? Від дерев?
Від гнилих дерев.
Хто ви, хто ви є?
Ми працівники.
Так, працівники якої фірми, чиї ви будете?
Ми прийшли допомогти.
Кому?
Во лісничому попросив.
Оце лісничий?
Ні, десь поїхав.
А де лісничий? А ви працюєте в лісгоспі?
Ні, так попросили, приїхали допомогти.
Як попросили? Ви, ви на роботі в лісників?
Ні.
Ви не оформлені?
Ні.
А де лісничий?
Я не знаю, ви мене знаєте.
Де на місці? У вас є лісорубний квиток?
Я. Я не при тому, я ж не резчик, я гіляки соваю.
Кажуть, що приїжджі.
Звідки ви?
Здалека.
Звідки здалека?
З Ковеля. Попросив лисняк, то й приїхав, поміг.
А хто попросив? Хто саме? Який лісничий?
Ви ж повинні знати, який лісничий.
Ну, ви знаєте, хто вас просив?
Нас попросив посередник, взагалі другий.
Як його прізвище, ім'я?
Не знаю.
Всі чимдуж накивали п'ятами. Поруч залишилась автівка, пальне та одяг.
Я нічого з того не маю, я нічого не знаю. Я тут нічого не маю. Я приїхав перший день, мені хлопці показали, обрізайте гіляки, все. А того я не валив, я не знаю, хто там, і все.
На яких умовах вас просили допомагати?
Помогти о, дадуть, випишуть дров нам.
Ви звідки?
Сколок.
Ви працюєте десь офіційно?
Да. Ні.
Ми ж тим часом викликали поліцію. Може, не в курсі, що в них під боком відбувається.
Ви хочете втекти, якщо ви нічого протизаконного не робили, то вам нема чого втікати.
Що там не? Я наберу зараз, питаюся, що там це.
Кличте того, хто вас покликав.
Приїхав, я тут сам все краю, воно мені треба.
У вас лісорубні квитки є на такі роботи?
Я ж не, я гіляки, я ж нічого не буду, я гіляки пішов зложити в кучу, все.
Дуби хто порізав свіженькі?
Ну, то не я, я там не ріжу. Тут приїхали, знімають цього, цього, що тут таке? Приїдьте цього, на що воно мені треба? Вони визвали міліцію. То хай лісничий розбирається, да? Все, лісничий зараз приїде.
А покажіть, кому ви дзвонили. Хто то такий?
Хто тут дзвонив? Кому ви?
Покажіть.
Ну, по помощнику.
Якому помічнику? Чийому?
Лісничого.
Ні-ні, ви не втікайте.
Зараз він приїде, хай їдьте, хай все, хай приїде, хай вони рішають.
Куди їдете? Ми поліцію викликали.
Ну то що?
Ви з місця події будете втікати, ви не поїдете.
Ні.
Схоже, у цьому лісі поблизу села Озеро завелося дуже багато короїдів, і їм засмакували чомусь саме дуби. Як бачимо, ось лежать уже покрижовані частини дерев, навколо багато пеньків, ну і от навіть дуб, який е, звалений.
Чекаємо поліцію, рахуємо колоди, їх понад двадцять.
Ну ось ми виміряли лише ось ці дві покрижовані колоди вісім метрів. Таких тут дуже багато. Ось ще більша дубова колода. Зараз ми її виміряємо, скільки у діаметрі. А ось вимірюємо діаметр сто десять.
Тим часом приїхали слідчі, походили, позаглядали, опеньків нема. Лісоруби порозбігались, як зайці. Якийсь грибник враз прибіг, пішли зі слідчим балакати. Подалі від журналістів. Невдовзі показався і сам лісничий.
Тут відбувається санітарно-вибіркова рубка. Все законно, от надав всі документи працівникам поліції.
А чому їх не було на місці рубки документів?
Ну, зараз немає в паперовому вигляді, все в електронному вигляді.
А чому у вас не було на місці такої порубки?
Можуть, ну дивіться, я не, не зобов'язаний бути на, присутнім на всій рубці, так як на території лісництва проводиться їх декілька.
Ваші працівники, хтось на місці з документами?
По суд підряду документи знаходяться в лісгоспі, їх на руки не видають.
Лісничий дає майстер-клас зі знання законодавства.
Вони по закону мають бути на місці порубки, коли відбувається рубка?
Хто? Хлопці чи документи?
Документи, документи усі.
Ну а хто ж їх, хто ж їх буде в дощ з собою носити?
Вони по закону мають бути на місці порубки документи?
Не мають.
Каже, що то, мовляв, уклали договір з підприємцями на порубку, а якими підприємцями – не пам'ятає.
Хто ці люди? Підприємці.
Це все були підприємці?
Так точно.
ФОПи?
Так точно.
Які підприємці?
Я вам не можу такої інформації надавати, тому що воно всі наход-, все знаходиться в лісгоспі.
А
Все.
запитайте зараз пана лісничого, хто тут субпідряд виконує.
Він, ви вже... Так він... Ви думаєте, все можна пам'ятати? Ілі, чи як?
Він же не начальник, звідки він має знати, з ким вони заключають контракт?
А ви не хочете запитати його? Ну як?
Ми вже запит... Ми, він же відповів так же само, як і вам, на всі питання.
Сто підприємців тут ріжуть ліс? Ви всіх не можете знати? То скажіть, як же ж ви господарюєте, як ви доглядаєте ліс, якщо ви не знаєте на місці, не пам'ятаєте, не знаєте, хто тут ріже ліс?
Зараз відберемо від вас заяву.
Зараз все з'ясуємо.
Аж тут, немов у лісових хованках, з'являється ось ця автівка. Із неї виходять двоє чоловіків. Виглядають, немов на пікнік зібрались.
Добрий день.
Грибами пахне, ні? Добрий день. Грибочки, значить, є.
Один з них старший оперуповноважений Василь Майданюк, інший відмовився представитись. І одразу, схоже, давай консультувати лісничого, що йому робити далі.
Законно тут рубка — це незаконно. Те, що є лісорубний квиток, це добре, але ліс має різати та е, фірма або підприємство, яке. Ми не з вами спілкуємося.
Як то кажуть, камера як совість, не всім зручно, коли вона вмикається. Ми викликали на місце порубки і фахівців Держекоінспекції.
Якщо будуть встановлені факти якісь порушення, порушень, відкрито кримінальне провадження, працівники інспекції будуть залучатися до проведення оглядів місця події, і ми будемо проводити тоді свою роботу. Якщо є порушення, будемо обміри робити, розраховувати збитки.
Слідчі поки ще чухають голову, що з цією порубкою робити далі. Лісничий бідкається, журналісти йому зіпсували усі плани.
Вся робота зірвана. Все, що було заплановано. На...
Зірвали вам роботу журналісти?
Так точно. Так точно, зірвали роботу.
А в самому Ківерцівському надлісництві наче день закритих дверей. Ні керівника, ні заступників нема на місці. Поїхали особисто вантажити колоди. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.